Ну так, це було покоління тоді на чемпіонаті саме молодіжному Мілевського, Алієва. Праворуч Олександр Драмбаєв, грає він у Бельгії за Зюльте Варегем, і праворуч Олексій Сич, також із Бельгії, із, із Шахтаря, і Богдан В'юнник, який представляє зараз швейцарський Цюріх, але е, теж належить Шахтареві. Руслан Трубін б'є вперед, знову ж таки, це все вицілені передачі, і зараз м'яч знаходить Судакова. Дуже класний дальній пас у Анатолія Трубіна, і взагалі відчуття роботи із м'ячем. Судаков, яка передача на Сича, Сич! Удар один нуль, один нуль, один нуль! Рефері вказує на центр поля, Україна виходить вперед, Данило Сікан!
Ось те, що не вдалося у першому тайму. Швидко із залученням усієї ширини Сич скидає на набігаючого партнера, і Сікан забиває в порожні ворота. Ніхто не прикривав Данила Сікана. І ось цей трикутник, передача на Олексія Сича. Далі Сич у центральну зону, і ця геометрія дає можливість нам вже наповну повернутися у це протистояння. Від таким, таким чином паритет відновивши у цій парі. три три сумарний рахунок, а відтак все до
Ще один футболіст, який з'явився одразу по перерві, Бражко закидає на правий фланг, це був неточний пас, але знову ж таки одразу вдається м'яч повернути. Сич вибиває з-під ніг суперника, Сич зараз із м'ячем, пас на диригента наших атак Бондаренка, той низом далі. Сич з правого флангу подає, удар! Белко рятує добивання і два нуль! два нуль, Україна закріплює свою перевагу. п'ятдесят четверта хвилина і хто, хто, хто?
Все стандартно, але проходить передача, класний пас Олексія Сича. Зверніть увагу, м'яч падає за спину Датко. І в підсумку Датко відіграний. Хороший удар по воротах, протихід голкіперу. Тут Белко взагалі як білка у колесі насправді крутився. І йому ніяких немає докорів, тому що він зробив надреальне, тому що він витіснив, точніше, він зумів відбити цей удар протихід. І далі вже питання до захисників. Гра в другому таймі не на користь збірної Словаччини. І найголовніший результат. Зараз вихід один на один може бути. Криськів перехопив м'яч. Криськів війшов в штрафний майданчик. Криськів віддає на порожні ворота. Сікан забиває! три нуль! Данило Сікан! Усі три в порожні ворота. Але суть не в тому, не в цьому. Суть в
Який подарували суперники. Криськів, як він скористався на швидких ногах. Подивіться, це людина вже більше години на футбольному полі, і як він оцінив ситуацію. Він міг забити насправді сам, прошити воротаря, пробити там поміж ніг чи якось, але шанси були не такими, як вивести Сікана на порожні ворота. Дмитро Криськів зараз великий футбольний розумничка.
Розумашечка, сто відсотків, тому що в даній ситуації, знаєш, багато хто із нападників там зашорений вже біг, дивлячись лише на ворота, дивлячись лише на голкіпера, а в цьому якість атакувального півзахисника, який більш різноманітного, якого більш прокачаний ось цей скіл периферійного зору. І одного погляду вистачило. Зараз Криськів поглянув на мить буквально праворуч, побачив Данила Сікана.
Витягнувши на себе двох захисників, голкіпера, віддав, по суті, на чи потрібно було, чи не потрібно. Українська команда ось у цьому складі, який мав під своєю орудою Руслан Ротань, виконала завдання і зуміла кваліфікуватися до фіналі частини чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року. Три голи Данила Сікана, а у другому таймі на сорок сьомій, п'ятдесят четвертій, шістдесят п'ятій хвилинах сьогодні зсилили Шальке три.